Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття і сестри. У нас із вами на черзі Євангеліє від апостола Євангелиста Луки, яке буде читатися в неділю двадцять першу по святій П'ятидесятниці. Пропоную традиційно разом прочитати його і щось корисне для себе почерпнути і зрозуміти, що хоче сказати і, саме головне, чого навчити наш Спаситель через ці святі рядки. Євангеліє називається «Зцілення дочки Іаїра та кровоточивої жінки». І для того, щоб нам більше було зрозуміло, це є прямим продовженням тієї події, яку ми з вами розбирали минулого разу – зцілення біснуватого гадаринського чоловіка. Пам'ятаєте, звідти нашого Спасителя прогнали, сказали: «Іди, ми не хочемо, щоб ти був на нашій землі». Господь сідає в човен, переправляється на другий берег і, приставши до берега міста Капернаум, там його очікувало вже дуже багато народу. І ось що про цю подію пише святий євангеліст Лука. Коли ж Ісус вернувся, народ прийняв його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім, бо у нього була єдина дочка, років дванадцяти, і та була при смерті. Коли ж він йшов, народ тіснив його. Начальник синагоги – дуже знатна людина серед народу. І скоріше за все, що він відносився до тієї касти людей, які недоброзичливо ставилися до нашого Спасителя. Але по прикладу сотника, який, пам'ятаєте, колись ми з вами також читали Євангеліє, як сотник просив, щоб Господь по слову своєму зцілив отрока його, який тяжко страждав в домі його. Господь, віднайшовши в сотника велику віру, адже він сказав, що я людина підвласна і можу сказати рабам своїм, і вони послухаються мене. Тому ти, Господи, скажи тільки слово, і отрок одразу одужає. Знайшовши таку велику віру, Господь каже: віра твоя, нехай буде по вірі твоїй. Так, і дитина одразу зцілилася. У начальника синагоги, скоріш за все, не було такої віри, як у сотника, і він запрошує його додому, користаючись моментом, щоби Господь зцілив його дитину. Скоріше за все, нам усім відомий цей страх, коли діти наші хворіють, і не доведи Боже, коли для нас відкриваються такі страшні новини, що хвороба може бути навіть смертельною. Тато з мамою в той час не можуть знайти для себе місце на цьому світі і роблять все для того, щоб допомогти своїй дитині. Скоріше за все, що це і е, рухало Начальником синагоги, і він, чувши про нашого Спасителя, знаючи про його е, такі властивості, що він може зцілювати із тяжких хвороб і навіть воскресати із мертвих, користується цією можливістю і серед натовпу просить нашого Спасителя. Коли Господь вирушає у сторону дому начальника синагоги Іаїра, його тіснить дуже багато народу. І жінка, що дванадцять років страждала кровотечею, яка, витративши на лікарів все своє майно, ні в жодного не змогла вилікуватися, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і відразу кровотеча у неї зупинилася. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». Слід зауважити, що Господь знав, хто торкнувся до нього. Інакше би в нього не було такої властивості, як всезнаючий, всюдисущий. Господь знає кожного. Він знає кожен сантиметр нашого видимого і невидимого світу. Але це було потрібно для того, щоб явилося чудо серед народу і щоб цю жінку не осудили. Зараз об'ясню чому. Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього і як раптом зцілилася. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». У іудейському народі, коли жінка була в нечистоті, до неї не можна було торкатися, адже це вважалося, що ти так само являєшся в нечистоті. Тим більше, якщо ця жінка сама власноруч по своїй волі торкнулася тебе. Іншими словами, таким жінкам не можна було появлятися у великому натовпі народу, адже там дотики, вони практично їх не можна оминути. І ось уявіть собі, велика кількість народу, тіснилися всі, тіснилася між ними і ця жінка. До скількох людей вона доторкнулася? Скількох людей по віруванню іудейського народу вона загрязнила своєю хворобою. І якби люди дізналися, то, скоріше за все, була би розплата великою. Мені здається, що там, можливо, дійшло б і до летального випадку. І коли Господь починає діалог, хто торкнувся до мене, розуміючи, що вона не залишиться в тайні, вона говорить при всіх, що це вона торкнулася нашого Спасителя. І ось Господь, якщо ми почитаємо цей уривок у Євангелії від Марка, говорить про те, що ти зцілена від твоєї хвороби. Господь засвідчує про те, що ця жінка вже перестає бути такою ізгоєю серед народу. У неї вже немає цієї хвороби, і вона може спокійно жити спокійним життям. Так само, як і всі інші, які оточували її біля нашого Спасителя. Господь каже: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». І жінка пішла з миром. Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна, Іакова та батька, та батька і матері тієї дівчинки. Коли наш Спаситель прийшов у будинок Іаїра, він вже був наповнений тими людьми, які, яких називають плакальщиками. Тобто люди, котрі приходили вже до мертвої людини і допомагали оплакувати її. Сім днів оплакували звичайну людину, якщо це був хтось із вельмож, доходило до місяця. Цілий місяць оці плакальщики знаходилися в будинку і оплакували смерть близької, близької людини. Підійшовши до, спас... до будинку, Господь побачив всіх цих людей, він розумів, що перед ними те, що він зробить, не буде являтися великим чудом. Знову ж таки, наголошую, Господь знає серце кожного із нас. Ось через це Господь виганяє із будинку всіх, полишає поруч із собою тільки трьох апостолів Іакова, Іоанна та Петра і батьків цієї дитини. Всі плакали і ридали за нею, а він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». І сміялися з нього, знаючи, що вона вмерла. Слід зауважити, що Господь під словом «спить» розуміє все ж таки нашу з вами тілесну смерть. Не слід відноситися до цього як до простого сну. По-інакшому не було би повне, повного дому оцих от плакальщиків. Дитина дійсно вмерла. Він же, виславши всіх геть, взявши її за руку, виголосив: «Дівчино, встань!» І вернувся дух її, і вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її, він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося. Для того, щоб переконати батьків, що перед ними не якийсь дух, а їхня дитина, котра була вмерла і зараз воскресла, він просить, щоб дали дитині їсти. Дитина поїла, встала і пішла, в доказ того, що до неї вернулося її життя. Ось дивіться, два випадки у сьогоднішньому Євангелії. Це велика віра жінки кровоточивої. Вона скористалася моментом, коли доля преподнесла їй цей момент. І інша історія – це коли також скористався моментом, але без віри. Але Господь і тут не залишає людину, і навіть без віри допомагає цій родині в такій страшній трагедії, коли померла дванадцятирічна дівчинка. Дорогі мої друзі, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, як на мене, можливо, спонукає нас до того, що ми мусимо в такий надскладний час для нашого українського народу також намагатися користатися моментом. Чи знаєте ви про те, що Господь завжди знаходиться там, де лється невинна кров? Господь обов'язково перебуває там, де відбувається безчинство, де є велика несправедливість. Велика несправедливість зараз твориться на нашій святій землі, і Господь тут є поруч з нами. Він знаходиться як в цьому натовпі із сьогоднішнього Євангелія. І нам з вами варто лише народити оцю от віру, яка була у цієї жінки. Можливо, хоч з краєчку, але колись десь торкнутися до нашого Спасителя. Я зараз говорю саме про ті речі, про які ми бажаємо пропустити, обговорювати їх. Я говорю про похід до церкви, прийняття участі в таїнствах церкви, до покаяння та до причастя. Саме по таким дійствам це буде прообразом отого дотику цієї жінки кровоточивої, від якого Господь по її вірі зцілив її і зцілить нас, наші душевні хвороби, які зараз у нас вирують у зв'язку із сьогоднішньою ситуацією. І по відношенню до дитини зціленої, Господь розуміє, що серце людини не сприйме того чуда, яке він звершив над дванадцятирічною дівчинкою. Господь проганяє, він розуміє, що не усім дано бачити і розуміти його великий і святий промисел. Давайте з вами будемо старатися бути в числі тих людей, котрих Господь не буде відганяти від себе, а своїм життям доказувати, що ми маємо велику надію на Спасителя. І в такий надскладний час у нас має бути людяність, має бути милосердя, має бути піклування про ближнього свого, розуміння про те, що цей час також є допущений самим Господом для того, щоб ми з вами стали кращими, по крайній мірі, в духовному розумінні. Звісно, що я бажаю усім тільки миру, тільки добра. Нехай наші діти не знають хвороб, нехай наші батьки не переживають так за нас, як переживав начальник синагоги у сьогоднішньому Євангелії. Але при цьому ми мусимо розуміти, що життя, воно по-різному у нас відбувається. Тому треба Більше мати надії на Бога, йти до Нього, торкатися до Нього, просити Його, щоб Він допоміг. Я переконаний, що якщо ми всі разом сьогодні, об'єднавшись, будемо вірувати в Бога і будемо в Нього просити, Господь військових наших поверне додому цілими і неушкодженими. Господь припинить цю війну. Господь допоможе нам вижити хорошими, справжніми людьми першочергово. Усім міцного здоров'я, з неділею двадцять першою по Святій П'ятидесятниці. Нехай нас усіх благословляє і оберігає Бог.